На Вінниччині продовжують ліквідувати наслідки негоди. Напередодні циклон дістався центральних регіонів. Хурделило в області впродовж усього понеділка. Цілодобово автошляхи розчищав спеціальний транспорт, а в обласному центрі спостерігалися затори. На районних трасах зі снігових заметів витягали легковий та вантажний транспорт. Надвечір хурделиця вщухла, натомість сьогодні їй на зміну мають прийти морози до мінус тринадцяти.
Це відео поліції. Службові автомобілі витягають зі снігових заметів легковики із подорожніми. Допомагають водіям фур, а ще забезпечують доступ спецтехніки до проблемних ділянок доріг.
Наразі усі поліцейські екіпажі орієнтовані на допомогу людям, які опинилися в снігових заметах, а також забезпечують регулювання дорожнього руху на найбільш ускладнених ділянках дороги.
Циклон скував Вінниччину від вечора неділі. Попри безперебійну роботу спецтехніки, місто спинялося у заторах. Комунальники розчищали автошляхи і тротуари. Наслідки циклону долатимуть кілька діб, кажуть комунальники. І закликають автовласників не створювати перешкод на узбіччях.
Водії о, свої транспортні засоби ставили, не паркували, не заважали проїзду спецтехніки, щоб було більш якісне прибирання цієї снігу і цієї каші з дороги.
За даними синоптиків, складні погодні умови протримаються на території регіону до дев'ятого січня. У вівторок стовпчики термометрів опустяться до мінус тринадцяти. Саме тому у Держслужбі з надзвичайних ситуацій радять утриматися від далеких поїздок.
Ми звертаємося до водіїв та пасажирів з проханням в дні несприятливих погодних умов утримуватися від поїздок на великій відстані власним автотранспортом, а також автобусним сполученням. Водіям рекомендуємо укомплектувати власний автотранспортний засіб сніговою лопатою, тросом та забезпечити достатню кількість паливо-мастильних матеріалів. При собі мати термос з гарячим чаєм та заряджений мобільний телефон, також теплі речі, ковдру для можливості зігрітися у разі виникнення надзвичайної події.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.